На моє переконання, у Трампа є повна розгорнута інформація про стан російської економіки. І він бачить катастрофу. Він бачить катастрофу, серйозні проблеми. Він розуміє, що це призведе просто до колапсу російської економіки, він вже тоді не врятує. Тобто, якщо чекати ці п'ятдесят днів, то вже у, на початку вересня вже рятувати буде пізно. То він має розгорнуту інформацію, розуміє, що російська економіка може відверто рухнути з російським бюджетом. І на моє переконання, він знову ж таки протягує оцією пропозицію руку допомоги для Путіна. Говорить, рятуйся, тому що я зараз тобі давай допоможу, зніму всі санкції, почнемо торгувати нафтою, газом, відновимо цю економіку, відповідно, ти маєш там бути мені вдячний. Ну, тому що я бачу симпатію, відверту симпатію е, Трампа по відношенню до Путіна. І він поки що по відношенню до Путіна жодних санкцій не задіяв.